Сьогодні виповнюється шістдесят шість років від дня трагічної смерті головнокомандуючого Української повстанської армії, Героя України Романа Шухевича. Ми традиційно в Кам'янці-Подільському відзначаємо це смолоскипним маршем. Зараз присутні тут Кам'янець-Подільська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Кам'янецький осередок В Г О «Сокіл», а також побратими з Хмельницького. Ми пройдемо маршем, вшануємо пам'ять нашого героя, а по завершенню на Майдані Відродження відбудеться невеличкий імпровізований мітинг, після чого ми виконаємо славень і, відповідно, акція закінчиться. Колону тримаємо по три, дистанцію два кроки. Запалюємо смолоскипи. Запалюємо смолоскипи.
Сьогодні марш не лише для Шухевича, сьогодні марш пам'яті героїв. Багато років назад Роман Шухевич боровся за нашу державу, загинув за неї. Так само і зараз сучасні патріоти, націоналісти борються, поневіряються по тюрмах. Таким прикладом є Ігор Гуменюк, Сергій Крайняк, кам'янчани, добровольці, які боролися на Східному фронті, зараз поневіряються по тюрмах. Цим ми хочемо підкреслювати, що суспільство їх не забуло. І ми їх пам'ятаємо. Якщо вони не можуть бути з нами присутні фізично, то таким чином ми хочемо їх підтримати. Я думаю, що коли людина просто побачить, що суспільство підтримує хлопців, вона не буде довіряти цим всім продажнім ЗМІ, де кажуть, що хлопці такі, такі погані терористи. Насправді хлопці – це борці за волю України. І вони борці проти сучасного режиму Порошенка.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Роману Шухевичу тричі! Слава! Слава! Роману Шухевичу тричі! Слава! Слава! Роману Шухевичу тричі! Слава! Слава! Бандера! Шухевич! Герої України! Та і за те, що мене собаки Авакова!